Якщо ви хочете зняти напругу свого тіла, збільшити рівень енергії, розслабитися емоційно, важливо працювати не тільки над своєю психікою, а важливо працювати із своїм тілом. І зараз я покажу вправу, котра допоможе зняти напругу, і ви вже емоційно зможете розслабитись, вирівняти свій внутрішній стан. Вправа дуже проста. Якщо ви будете її робити кожен день протягом декілька хвилин, ви відчуєте, що у вас збільшується ваша енергія. Поїхали! Лягаємо на спину, стопи паралельно друг другу. Відчуйте стопи, як торкаються підлоги, відчуйте різницю в стопах, відчуйте свій криж, відчуйте свій поперек, відчуйте хребет, відчуйте свою шию. Тепер об'ємно відчуйте своє тіло, як воно торкається підлоги. Відчуйте різницю з лівої з правої сторони, де більше зараз розслаблення. І тепер що ми робимо? Ми відриваємо поперек від підлоги, руки можна покласти на живіт. Відриваємо поперек від підлоги і таз йде трошки вперед, начебто як м'ячик котиться вперед. При цьому шию спрямовуємо у підлогу, підборіддя на себе. Тепер поперек прижимаємо до підлоги і криж відриваємо від підлоги. І шия відривається. Знову поперек відривається від підлоги, таз пішов вперед і шию спрямовуємо в підлогу. І знову на себе. І робимо таким чином декілька разів і починаємо спрямовувати дихання. Що ми робимо? Ми робимо вдих, живіт втягуємо в себе, вдихаємо в поперек, видих, таз йде вперед, поперек відривається від підлоги і відчуйте, як витягується хребет, як збільшується простір між хребцями. Таз на себе, поперек прижимається до підлоги, ми розвантажуємо зараз поперек і таз від себе, шию штовхаємо у підлогу. І постійно у нас то поперек, то шия прижимаються до підлоги, витягується хребет, і ми розвантажуємо свій хребет. Вдих, таз на себе, криж відриваємо. Видих, таз від себе, криж прижимаємо і витягуємо хребет, шия штовхається в підлогу. Вдих, таз на себе, поперек прижимається, шия відривається, видих в протилежну сторону. І тепер робимо навпаки. Таз на себе, робимо видих, криж відривається. Вдих, живіт втягуємо і вдихаємо в поперек, шию штовхаємо в підлогу. Видих, таз на себе, криж відривається. Вдих, живіт втягуємо, вдихаємо в поперек.
Супер, зробили. Тепер руки кладемо на нижню частину ребер і стараємось штовхнути наші долоні нижньої частини ребер. Вдих, штовхаємо ребрами наші долоні. Видих, штовхаємо долонями нашу нижню частину ребер. Вдих. Відчуйте, що у вас ребра рухаються, начебто жабри у риби. Вдих. Розширюємось дуже сильно в сторони нижньої частини ребер. Видих. Руками штовхаємо нижню частину ребер друг другу назустріч. Вдих. Штовхаємо нижню частину ребер в сторони. Видих. В протилежну сторону. І тепер робимо все разом. Ми таз провертаємо від себе, відривається поперек і стараємось вдихнути нижню частину ребер. Ми штовхаємо наші долоні, розширяємось, живіт втягуємо. Видих, прижимається поперек і криж відривається. Вдих, штовхаємо нижню частину ребер долоні, видих, таз на себе. Вдих, нижня частина ребер штовхає наші долоні, поперек відривається, шия штовхається у підлогу. Видих, поперек прижимається, криж відривається. Ми знімаємо напругу з діафрагми. Всі перенапруження в емоційних станах, вони пов'язані також з подавленою нашою діафрагмою. У кого була слаба воля, зараз ви відчуєте, що у вас збільшується рівень енергії, збільшується рівень концентрації. Вдих, розширюємо нижню частину ребер, видих, таз на себе. Супер, витягуємо руки, витягуємо ноги і відчуйте різницю з лівої і з правої сторони, відчуйте об'ємно все своє тіло. Відчуйте, що відбулося в вашому тілі, наскільки тіло стало більш розслаблене, і як змінився ваш внутрішній стан, і як заспокоїлись ваші думки. Згинаємо ноги, повертаємось на бік і піднімаємось. Сідаємо так, як вам зручно, на стілець або так, як я сиджу. І тепер те ж саме робимо. Руки кладемо на нижню частину ребер. Вдих, стараємось штовхнути нижню частину ребер наші долоні. Видих, зжимаємо долонями нижню частину ребер. Вдих, знову штовхаємо. Видих, нижню частину ребер зжимаємо долонями. Начебто тут надувається повітряна куля в нижній частині ребер. І ми вивільняємо напругу з діафрагми. Вдих, розширюємо, видих, зжимаємо. Вдих, розширюємо, видих, зжимаємо. Часта помилка, коли люди спрямовують дихання в грудний відділ і в цей момент тут не рухаються в нижній частині ребер. Нам дуже важливо зняти напругу з нижньої частини ребер. Вдих, розширюємо, видих, зжимаємо. І тепер робимо таку вправу, дуже корисну і цікаву.
Ми робимо вдих, розширюємо нижню частину ребер і штовхаємо долоні. Видих, але тримаємо нижню частину ребер на місці. Потім знову вдих, видих, але тримаємо нижню частину ребер. Знову вдих, видих, знову вдих, видих, знову вдих, видих, знову вдих, видих. І ще раз вдих. Штовхнули нижню частину ребер наші долоні. І ще раз робимо вдих. Штовхаємо нижню частину ребер наші долоні. Видих, вдих. І ще раз видих. Тримаємо нижню частину ребер. Вдих. І тепер робимо якісний видих, але тримаємо нижню частину ребер. Видих. Нижня частина ребер тримається. Супер, відпускаємо. Відчуйте, як ви себе почуваєте, і тепер зробимо наступне, як ми робили. Руки кладемо на бока зараз, таз провертаємо на себе, робимо вдих, стараємось вдихнути в поперек, видих, таз провертаємо від себе. Вдих, таз на себе, видих, таз від себе. Вдих, таз на себе, вдихаємо в поперек, можна одну руку покласти на живіт, другу на поперек. І стараємось провернути таз на себе, таз від себе. Відчуваємо, як збільшується мобільність в нашому хребті, як тіло розслабляється, стараємося об'ємно відчувати все своє тіло. Супер! Тепер стараємось вдихнути в поперек і вдихнути в нижню частину ребер. Вдих, таз провертаємо на себе, нижню частину ребер штовхаємо в сторони, провернули таз на себе. Видих в протилежну сторону. Вдих, таз на себе, вдихаємо в поперек, в нижню частину ребер. Видих, таз в протилежну сторону. Вдих, таз на себе, збільшується мобільність в нашому хребті, знімається напруга. Видих в протилежну сторону. Супер, зробили. Якщо ви будете додавати в різні свої вправи керування своїм диханням, ви помітите, що у вас буде збільшуватись мобільність в вашому тілі. Мобільність в тілі, вона впливає на нашу нервову систему. Посилюється кровообіг, наша нервова система стає більш розслаблена. Керування диханням посилює наше розслаблення. Зажате дихання напружує наші емоційні стани. Організм не може тоді відновлюватись від стресових станів. Підписуйтесь на мій канал і діліться цими вправами із своїми близькими, і ви побачите, як не тільки у вас покращиться внутрішній стан, а також покращиться у ваших близьких. Напишіть знизу, що у вас відбулось, буду радий відповісти на ваші запитання.